Всім доброго дня! Сьогодні, так як і обіцяла, розповім про мою систему обробок. Як я обробляю свою полуничку. Я вже її так обробляю багато років. Єдине, що в мене змінилося за останні роки, у мене почало получатися із ремами більш-менш краще, ніж було раніше. Раніше я не знала, як. Вірніше, я залишала раніше цвітоноси навесні. І вже десь років 7 назад чи 8 я зрозуміла, що цього робити не треба, треба їх обов'язково обрізати, щоб захистити полуничку на ремах від грибкових болезней, від тріпса, від клещика, то я удаляю всі цвітоноси до літа, поки в мене почина цвісти. Не то, що почина цвісти, а вже зав'язуються ягідки на мальвіні. Тоді я вже запускаю і реми на ягідку, залишаю вже цвітоноси. Ну, це в залежності, звичайно, від того, які в мене кущики. Якщо в мене кущики слабенькі, то я жду, поки, ну, стараюся ждати, поки кущик поділиться. Тому тоді запускаю вже на ягідку. А до цього я обробляю її хімією. Тому що поки нема ягідки, немає риску для того, щоб зашкодити людям, що ягодка буде із ядами, то я стараюся робити ось так. Ну, а на звичайні полунички я і на звичайні, і на цій я роблю всі обробки спочатку всі одинакові. Всі одинакові. Перше, що в мене чистка, потім обробка фунгіцидами від грибкових болезней і проливати від хруща. Від хруща і від шкідників підземних. Ну, від хруща я раніше не проливала, в цьому році буду від хруща проливати. Я тільки робила приманку для хрущів, для медведки із регенту і пшениці. У мене там десь є відео.
Можу повторити, якщо цікаво, то напишіть мені в коментарях, ще раз повторю, як я роблю цю приманку. Вона дуже робиться просто і можна її вносити і восени, і навесні, і навіть влітку. Так. Що я роблю після того, як я почистила? Після того, як я почистила, вноситься під корінь. В основному робиться десь 7 обробок за сезон. Ну, це в середньому так. Більш-менш туди-сюди. Це із тим врахуванням, коли, якщо ви зріжете полуничку після плодоношення, і теж там треба робити дві обробки. Одну фунгіцидами від грибкових, а другу від вредителей. Ну, а проливати від підземних шкідників треба зразу після того, як вже установиться така більш-менш тепла погода, якщо, ну, його видно, тому що як ви чистите полуницю, ось я тут чистю, я вже бачу, що вже підземні шкідники вже є. Вже вони активізуються, тому що тут у мене вже тепліше. І ще ж там, де накрита полуниця агроволокном або плівкою, особливо на буграх, там швидше прогрівається земля і швидше вони відроджуються. І там знаходиться розсадник всякої живності, тому що там не рихлиться земля, і вони знаходяться там під захистом, і вони себе там дуже добре почувають. Тому бажано, звичайно, бажано. Я в цьому році я обов'язково буду проливати. В прошлому році я попробувала. Ефект був дуже хороший. Це ж стосується не тільки хруща, а і капустянки, і дротяника, і різних-різних всяких підземних насікомих, які живуть там, і черв'яки, і насікомі. Ну, черв'яки я маю в виду, <laughs> такі як дротяник. Черв'ячки дощові нам, наоборот, допомагають. Тому стараюся вносити. Беру оприскуватель, наколочую або антихрущ, або актару, або B58, що в прошлому році я використовувала. Ну, тільки цю проливку треба обов'язково робити якомога раніше, щоб вся Уся оця нечисть пропала і всі шкідливі речовини, вони вже розложилися і не були шкідливими для людини. Тому все треба робити вовремя. Ось тільки ми почистили, тільки починає, бачимо, що починає рости вже полуничка, її видно, вона починають вилазити нові листочки, і починаємо вже обробку під корінь. Я беру в оприскуватель, наколочую відро, звичайно, розколочую, потім оприскуватель, і прямо з оприскувателя отак направляю струю під корінь і так, щоб трішки водичка виступала. Оце я так роблю. Є люди, що проливають у каплю, можна і так робити, можна з лієчки, кому як удобно, у кого які можливості. І в цей час можна ще робити обробку від бур'янів гербіцидами. Гербіциди я використовувала на полунички. Ну, це вже давно, зараз я не використовую. Можливо, цей год і буду, ну, подивлюся. Я взагалі не дуже схильна до використовування гербіцидів, але, звичайно, з такими об'ємами, то можна хоча б міждуряддя пройтися гербіцидами тими, що я стараюся гербіцидами тими проходити, які не шкодять полунички, які не вб'ють полуничку. Тому що як ви не акуратно не будете ходити між міжряддями, все одно десь там щось, якийсь вітерець невеличкий подув, от уже все. Або у теплиці. Якщо пройти, то я взагалі в теплиці не проходжу гербіцидами ніколи. Тому що тут може випаруватися оцей гербіцид і убити полуничку. Так що я не використовую в теплиці ні в якому разі гербіциди. Які я гербіциди використовувала? Це, наскільки я пам'ятаю, це Астера. Здається, Астера. Забула подивитися, в мене навіть зараз є там гербіциди. І Оберіг. Оберіг особливо, Астера діє по кульбабі, здається, по кульбабі і осотка киш, а Астера діє, ой, а Оберіг діє по злакових, по пирію, мишію, от, по таких культурах.
Можна бризкати і по полунички, там, де посаджена полуничка і ковром росте, то якомога раніше, але треба підождати, щоб була температура соответственна, тому що якщо буде холодно, то він не подіє. Десь коли настане вже тепло, більше 10, бажано 15 градусів, то бажано використовувати. І використовувати, як уже роса спаде, бажано такий період, щоб не було дощів, і все буде добре. Третю обробку робимо, коли вже появляються бутончики. Коли появляються бутончики, появляється довгоносик, який відкладає личинки у бутони, бутони відпадають, і урожай ми тіряємо урожай. Оце поки думаю, як на українську мову перекласти, то виходить, в мене не дуже швидко я говорю. <laughs> То прошу вибачення. Так. І якраз тоді, як появляються от бутончики, тоді появляється потреба і в фунгіцидах, особливо проти сірої гнилі і таких тому подобних болезней. Після того, як появиться клещик, його видно, такий буде білий наліт на обратній стороні листика. Тут буде такий сріблястий наліт, і листик буде такий пожмаканий. Нема в мене таких зараз листочків, щоб показати. Ну, він такий буде пошмяканий, чмяканий. Так що не треба, звичайно, допускати, поки появиться клещик. Бажано починати обробку рано-рано. І є такі препарати, які діляться на такі групи. Є системні, є контактники. Системний препарат — це той препарат, який проникає в рослину. І він циркулює вмісті із соком по самій рослині і навіть проходить в пагони, які пускає полуничка, навіть захищає і пагони. Тому я стараюсь використовувати такий Препарат проти, допустим, проти клещика. Це Вертімек, дуже гарний препарат, він проникає в рослинку і дуже хорошо діє. Із контактних, і ще із системних фунгіцидів, це ті, що є, їх дуже багато, велика кількість, кожен вибирає, звичайно, собі сам, які йому підходять, які є у їхньому регіоні. Я із системників, із фунгіцидів купляю Хорус, Ридоміл, вони теж погано, взагалі пошти не змиваються дощиком, вони довго діють і хорошо захищають полуничку. Системники, здебільшого, вони захищають полуничку до 2 тижнів. Навіть якщо через 2 години пройде дощик, то рослинка вже вбере ці препарати і буде діяти. Але системні препарати не можна приміняти дуже довго. Взагалі ними користуються десь два рази і до цвітіння, до збору урожаю. Треба старатися, щоб до збору урожаю залишалося 2 тижні, не більше. Такі як контактні препарати, вони діють <clears throat> на патогени всередині рослини теж. Ой, не діють препарати всередині, тому що контактний це він діє там, де попало цей препарат. Там він і діє. Тому дуже важливо цими препаратами обробляти і верх, і низ листочка. Тому що унизу листочка взагалі більшість шкідників знаходяться там. І контактні препарати використовую для частого використання. Їх можна використовувати раз на 7 днів. В залежності, звичайно, я оце сказала, що 7 обробок і все. Треба дивитися, звичайно, по тому, як виглядає полуничка. Є клещик чи нема клещика. Профілактику, звичайно, обов'язково треба робити, а потім треба дивитися. Якщо є іще клещик, то треба обов'язково обробляти. Я обробляю спочатку, першу обробку я роблю інсектицидами. Є інсектициди, є фунгіциди. Фунгіциди — це від болезней, а інсектициди — це від болячок, ой, від шкідників. Тому Із інсектицидів я використовую, в мене завжди в арсеналі є такі препарати, як Вертімек, Аполло і Актелік, ну і Актора, або Антихрущ. Ті, що, ну, в мене взагалі багато їх препаратів. Я кожного разу стараюся різні приміняти, але оці в мене препарати завжди є, завжди я їх приміняю. Тому що це препарати такі, вони дуже хорошо себе зарекомендували. І взагалі компанія Сінгента дуже гарні препарати. Не взяла брошурку, нехай, може, в слідуючий раз я покажу, а може, я ще відфотографірую і покажу вам, які препарати випускає компанія Сінгента. Вона дуже хорошо зарекомендувала і кожного сезону вона міняє свою малюнок на упаковці. І це для того робиться, щоб унеможливити підробку. Тому що дуже зараз багато підробок, розбадяжують, і тоді, звичайно, препарати не діють. Наприклад, такий як Вертімек, інсектицид, він діє по всіх видах кліщів, тому що клещ не тільки земляничної павутини, їх дуже багато видів. І цей препарат діє не тільки на полунички, а і в саду, і на овочних культурах теж я його теж приміняю. Тому у мене в арсеналі завжди буде Вертімек. <laughs> І я вам теж раджу. Да, він не дешевий, але він дієвий. Краще купити одну упаковку хорошого, хоч і дорогого, ніж дві або три такого, що він не буде діяти на ваших шкідників. Крім того, Вертімек дуже хорошо діє при жаркій погоді. Це не всі препарати діють при жаркій погоді. Він навіть діє при температурі плюс 35 градусів, що немаловажно у використанні препаратів. Срок очікування у Вертімека в залежності від погоди від 7 до 14 днів. Також до Вертімека можна додати Хорус. Можна їх змішувати в одній баковій суміші і оприскувати.
Коли я Вертімек використовую, можна Вертімек використовувати зразу як першу обробку інсектицидами, щоб убити кліща, тому що кліщ вилазить вже при температурі 13 градусів, він вже вилазить із пазух полунички, з сердечка і починає відкладати личинки, яйця. Тому бажано примінити його якомога раніше. Ну, я коли Вертімек приміняю, коли Актелік перший. Ну, взагалі, по-правильному, як совітують агрономи, то треба перший примінити Вертімек, потім Актелік, а потім знову можна Вертімек і як контрольний вистріл уже після Вертімека через 3-4 дня дати Аполло. Тому що Вертімек можна використовувати і тоді, як цвіте полуничка. Буває таке, що не встигаєш укластися в ці нормативи, ну, в ці сроки внесення чи обробок. Не встигаємо. І чому можна його використовувати? Тому що він швидко розпадається, він розпадеться, поки буде вже ягідка, і він не шкодить бджілкам. А от Актелік уже, він, от Актеліка бджілки погибають. Так що, ну, так як ви знаєте, у нас пасіка, то я стараюся препаратами такими шкідливими для бджіл, я такими не користуюся в період цвітіння, тому що коли немає цвітіння, то можна використовувати, бо бджола не буде летіти на рослинку, яка не цвіте. А коли ж буде вже цвісти, то, звичайно, я вже не використовую. Можна також Свіч змішувати із Вертімеком. Це теж можна. Свіч, він діє і від грибкових, і від плямистості, ну, від гнилів, і від плямистості теж він хорошо діє на полунички. Але дуже препарат теж дуже дорогий. Не треба економити на системі захисту, тому що ви можете зекономити на підкормках, на Удобреннях. Без удобрень виросте хоч якась ягода, ну, виросте, а от без системи захисту ягодка може й не виросте, можете потеряти весь урожай. Тому ось так. Препарати від плямистості я приміняю такі, як Свіч, Хорус, Ридоміл Голд. Це ті, які я, Скор, це такі препарати, які я приміняю від плямистості. Бажано їх чередувати між собою. І коли я перший раз починаю обробку бордоською сумішшю, то я бризкаю і міждуряддя, повністю всю територію, тому що на землі теж зимують, на мульчі, на землі зимують спори грибів. Тому стараюся обробити усе. Ми зазвичай першу обробку робить чоловік. Ну, в теплиці я сама роблю обробку, а на городі, там, де великі території, там чоловік робить обробки бензиновим оприскувачем. І, ну, він дуже хорошо покриває всю поверхню і розбризкує дуже хорошо цю суміш. Якщо ви обробите дуже якісно перші обробки, то, я думаю, у вас ніяких проблем не буде із вирощуванням полунички. Коли мені прийде на телефон сообщення, що мені зроблять вже систему захисту, тоді я, звичайно, поділюся з вами, якщо мені зроблять її. Я думаю, вони серйозні люди і зроблять мені систему захисту для мого регіону, для моєї землі, яка в мене земля, тому що там, де пісок, там система обробок у землі відрізняється, тому що ґрунт різний у нас і регіони в нас різні, тому кожен, звичайно, трішки повинен коригувати під свій регіон і під свою землю. І по народних способах. Ну, з народних способів я, так як я користуюся бордоською сміссю, то <laughs> це теж народний спосіб, це старий дідівський спосіб, він належить до народних. <laughs> Так. <clears throat> Да, і ще обов'язково треба, щоб менше кліщ поражав полуничку, обов'язково підкормки робити азотом. Бо коли рослинка здорова, то і кліщ його менше пошкодить. <clears throat> Так, від шкідників. Вода должна бути кімнатної температури. На 10 літрів, це перший спосіб, пів літри рідкого мила або натерте господарчого мила, хороший шматок, додати 100 мл олії, плюс 2-3 столові ложки оцту і плюс 2-3 столові ложки просіяного попелу. Оце все розмішують, проціджують і бризкають кущі і міжряддя. Це від шкідників. Ще другий спосіб. 9 літрів води плюс 1 літр сироватки і цим препаратом це <clears throat> такий спосіб діє від грибкових болезней. Ну і плюс у сироватки ж дуже багато мікроелементів, які потрібні полунички. І береться плівочкою такою листочок і менша вероятність туди, що потрапить якісь спори гриба. Тільки цим же препаратом треба обробляти два рази на тиждень. Ну і, звичайно, після кожного дощу. 10 літрів води, третій спосіб. 10 літрів води плюс 2 столових ложки гірчичного порошку. Цим препаратом, це в основному препарат діє від шкідників. Один раз на тиждень обробляється. Четвертий спосіб. 10 літрів води плюс 2 столові ложки солі, 50 грам мила рідкого, <clears throat> один раз в тиждень. Це від хвороб і шкідників. І п'ятий спосіб, він діє від полуничного кліщика. Ну і, звичайно, від грибкових теж болезней. Це 700 грам розчавити часнику, залить кип'ятком, настоять добу в 10 літрах води, а потім розводить 1 до 7, проціджувати і розводить 1 до 7 і обризкувати один раз на тиждень. Це теж дуже такий хороший. Ну, ви знаєте, що часник і цибуля — це взагалі дуже хороші предшественники полунички, там, де полуничка буде рости, або навіть сусідство дуже хорошо вони вживаються на одній грядці.
То ось так можна захищати і якщо невеликі, звичайно, плантації, якщо великі, то ефективності буде мало, тому що ви просто не встигатимете. Отак. Ну, наче все таке розповіла. Основні препарати, які в мене будуть в цьому сезоні, <laughs> я вже сказала: Вертімек Аполло, Актелік, Актара. Із фунгіцидів обов'язково Січ або Луна. Луна теж дуже хорошо діє. Хорус, Ридоміл Голд, Скор. Ну, такі препарати дуже хороші. Ну, на цьому все. Всім добра, миру, всього найкращого, бо вже замерзла.